Зараз кінець січня, і я зачеленджив себе проїхати сьогодні по всіх відкритих трасах Буковеля. Я розкажу вам про кожну зону катання та з'ясую, чи заявлений розмір курорту у сімдесят кілометрів трас відповідає дійсності. Для цього я буду використовувати спеціалізований трекер через джі пі ес, який зможе точно виміряти кілометраж, підйом, максимальну швидкість і ще купу параметрів. Подивимося, що з цього вийде. До речі, на зараз офіційно відкрито сорок одну трасу. Це шістдесят відсотків від загальної кількості у шістдесят вісім треків. Але насправді в цей перелік входять не тільки повноцінні окремі траси, а й різноманітні переїзди між трасами, з'єднання між різними зонами катання та з'їзди до готелів. Тож реальна кількість трас значно менша, а деякі з них, хоч офіційно і промарковані на карті, але насправді давно занедбані та ніхто їх відкривати не збирається. А я розпочинаю свій лижний день з гори Буковець, яка височіє прямо над центром курорту. Ця зона катання включає аж три витяги з номерами один, два та три, які сходяться в одній точці на вершині гори та в першу чергу привертають увагу лижників та сноубордистів початкового рівня. Тут на зараз відкриті п'ять синіх та одна червона траса. Але про все по порядку. Починаю з синьої траси один Сі, на яку виїзд з підйомника буде ліворуч. Це така собі панорамна траса поза горою, з якої буде в гарну погоду видно Говерлу та Петрос з Чорногорським хребтом. Вона йде довгим плечем в напрямку Поляниці, має як дуже пологі, плоскі ділянки, так і одну більш круту ділянку, яка закінчується різким поворотом майже на сто вісімдесят градусів. Інша перша траса один Е, навпаки, йде прямо під підйомником та серпантином спускається вздовж верхньої резиденції Буковелю. Крім цих двох синіх трас, на першому витягу ще номінально є червона траса один А, яку я ніколи не бачив відкритою, траса один Д, яку вже навіть прибрали з офіційної карти, та чорна траса один Б, яку іноді готують для могулу, але відкривають тільки для спортсменів.
Отак у нас трошки виходить сонечко, сніг падає просто з блакитного неба. Ну, а я хотів сказати, що дивіться, така погода була останні дні, е, був і дощ, і потім дуже сильний мороз до шістнадцяти градусів. І під шаром снігу на всіх трасах так дубова підложка. От дивіться, я не можу стромити паличку нормально. І я вже два рази схопив такий непоганий лід, коли намагався дуже так, е, зарізати, е, кант. Будьте обережні. Е, далі переїжджаємо на треті траси. До речі, це найновіший витяг та перша шестикріселка на курорті. Тут ніколи немає черг, і сам витяг дуже комфортний, повільний на посадці та супершвидкий у русі. А ось траса номер три починається від реберні. Праворуч, траса три Д. Це траса три А. Обидві траси максимально прості, широкі та пологі, тому ідеально підходять для новачків. Проте затримуватись надовго тут нудно, тож переходимо на другі траси.
Трохи крутіше, ніж три Д.
Так. Тож, треті траси позаду. Переїжджаємо на другі, і я сподіваюся, що я вже готовий для червоної траси два А. Тож відразу заїжджаємо сюди. Подивимося, в якому стані. Точно. Дивіться, тут вже йдуть змагання. Ну, а ми підемо розкатувати, будемо шукати, де тут Тут розташований головний схил Буковелю, широка крута червона траса два А.
Бетон.
Головний схил, бо це перше, що бачать туристи в центрі Буковелю. Також тут досить часто проводять змагання та навколо багато додаткових атракцій. Траса досить складна через крутий нахил та велику довжину, тож розраховуйте свої сили. Але не турбуйтесь, для менш досвідчених лижників тут також є синя траса два Сі, яка веде навколо гори та плавно спускається назад до центру або дозволяє переїхати на п'ятий витяг через Mountain Residence.
А ось ще одна траса, зазвичай закрита. Причому, як ви бачите, кущів в цьому році тут немає. І вона в ідеальному фрірайдному стані, можна сказати. Але досі номінально закрита, тож можна її додавати в той перелік, що ми сьогодні будемо проїжджати для любителів фрірайду. Ну, сподіваюсь, за проїзд по цій трасі ні в кого не заблокують скіпас. Перші чотирнадцять кілометрів трас вже позаду. Ну а п'ятий витяг відносить вас трохи далі від готелів та відкриває багато можливостей для впевнених лижників. Загалом тут є три чорні, три червоні та дві сині траси, що робить п'ятий витяг досить цікавою зоною катання в розгар сезону. Це, наприклад, траса п'ять ейч, про яку я детально розповідав в минулорічному відео про червоно-чорні траси. А це синя траса п'ять кей, яка, до речі, зазвичай закрита. Та, наприклад, минулого сезону вона так і не відкрилася. Проте в цьому році всі її повноцінні три кілометри в вашому розпорядженні. І, до речі, дивимося, траса п'ять С, червона, закрита на зараз. Ну, тут є сліди, виїзд до восьмого підйомника. Можна їхати фрірайдом. Навряд чи її будуть офіційно відкривати. А ось траса п'ять Е, хоча і помічена як відкрита, насправді доступна тільки для професійних спортсменів. Наприклад, ось таких маленьких. Однією з найперших відкритих трас в сезоні є траса п'ять бі, яка переходить в п'ять ей та веде до центру курорту. Але я скористаюсь цим маршрутом пізніше. А зараз наближаюсь до позначки у двадцять кілометрів та переїжджаю на дванадцятий витяг. Тож, переїжджаємо на гору Довга, куди веде дванадцятий витяг, та починаємо огляд найдовших трас Буковелю, а також заглянемо на деякі фрірайд маршрути. Це вже другий лижний сезон в Буковелі під час війни. І якщо в минулому році в умовах відключення електрики, малої кількості снігу та загальної невизначеності все ледве рухалось, то в сезоні двадцять три двадцять чотири і погода, і попит дозволили станом на середину січня вже відкрити не тільки майже всі підйомники та сині траси, але й достатню кількість червоних та навіть декілька чорних трас.
Крім того, достатньо багато варіантів, де можна пофрірайдити, і це не тільки з ризиком блокування скіпасу, але й офіційно, наприклад, на трасах дванадцять сі та дванадцять ді. Тож, давайте на все це подивимося ближче. І, до речі, не зважайте на цей сексистський знак. Сюди можна і жінкам, і навіть дітям. З найвищої точки Буковелю легко спуститись всім лижникам, навіть початківцям, завдяки наявності синьої траси дванадцять бі. Ця траса разом з трасою одинадцять еф утворюють найдовший неперервний синій спуск довжиною близько три з половиною кілометри. Так, небагато, в Буковелі немає надто довгих витягів та маршрутів, тут все по-домашньому. Ті, кому хочеться трохи більш швидкісного спуску, можуть проїхати по зв'язці червоних трас дванадцять ей, одинадцять ей, одинадцять е, які утворюють найдовшу червону трасу, це близько трьох кілометрів. Ну і окрема категорія лижних бордичних цікавинок – це фрірайд.
Глянь, який пухлячочок.
В цьому році досить багато натурального снігу, тож майже у всій красі відкриваються і позатрасові можливості катання. В зоні дванадцятого витяга є навіть дві офіційно відкриті траси для фрірайду – це дванадцять сі та дванадцять ді.
Ну, а тут нахил такий прям, прям нічого так. Я б сказав, що це вже чорне, а не червоне. Але мій челендж потроху просувається. Уху.
Якщо дванадцять сі – це фактично просто невідратрачена червона траса з буграми та одним досить крутим, навіть я би сказав, чорним відрізком,
Ну тут такий фрірайд, як траси в Славському, я так розумію.
то траса дванадцять ді – це фактично величезне поле і навіть частина лісу, де можна досліджувати всі закуточки по коліна в снігу.
Класно, да?
Закопався. Воу. Воу. Йоу.
Розганяйся, тут нормально.
Натомість в зоні одинадцятого витягу немає офіційних фрірайдних зон. Проте на зараз насправді є цілих три траси, де можна потренувати свої навички пересування по цілині. Це чорні одинадцять бі під витягом та одинадцять сі та червоний зріз одинадцять ді. Ці траси офіційно закриті, проте якщо ви маєте відповідні навички та не вилітаєте поперек відкритих трас, не думаю, що лижний патруль буде мати до вас якісь питання. До речі, на сусідньому шістнадцятому підйомнику теж є дві цікавих чорних фрирайдних в дужках, тобто закритих траси шістнадцять Е та шістнадцять Б. Проте в своїх підрахунках я не буду враховувати закриті траси, думаю, так буде чесно. Тож давайте заглянемо на шістнадцятий витяг і які траси тут відкрито. Відразу зауважу, що на шістнадцятий витяг краще не лізти тим, хто ще недостатньо впевнено стоїть на лижах. Тут немає жодної синьої траси і тільки одна червона, всі решта чорні, причому по-справжньому чорні. Камера не повністю передає цей нахил, але зверніть увагу на кут схилу відносно ялинок. Це траса шістнадцять Сі. В деяких місцях тут можна торкнутися схилу рукою, не нахиляючись. Тут можна ставити рекорди швидкості, але не переоцінюйте свої сили, бо на прямих лижах я би не кожному тут радив їхати. Це може бути надто небезпечно. Інші чорні траси тут офіційно закриті, це шістнадцять бі, Ді та Е. Тож будемо поки що тримати їх в рангу фрірайдних, в дужках, звісно, бо можуть колись і заблокувати скіпас. Але тут ще є червона траса шістнадцять А, не надто складна, з досить довгим викатом до підйомника.
Це тупікова гілка, тож піднімаємось наверх на шістнадцятому витягу та переїжджаємо на витяг номер вісім. Я проїхав десь, ну, мабуть, половину, може вже більше, зараз подивимося. Ні, рекорд швидкості я не встановив. Але вже п'ятнадцять спусків, тобто дійсно десь половину вже відкритих трас я проїхав, вже перша година дня. Ну так, я не поспішаю, знімаю паралельно, тож це нормально. Але вже двадцять дев'ять майже кілометрів, три з половиною тисячі перепад висот.
I just wanna be eighteen again. What's gonna weigh you down when all you do is hang out with your friends? I just wanna feel eighteen
Краєвид на п'ятнадцяті траси, чотирнадцяті та тринадцяті. Це інша сторона курорту. Туди ми теж сьогодні повинні дістатися.